Стіни заговорили рядками з творів Франка та мудрістю Соломона. В Івано-Франківську презентували каліграфічну кімнату художника Віталія Гоцанюка. На стінах галереї Промприладу митець намалював фрази й цитати, виконані авторським акцентним шрифтом. У його основі, каже художник, горизонтальні та похилі елементи. Сам ж текст написаний українською мовою у червоно-чорних кольорах.
Власне, тут зображена цитата Івана Франка з твору «Сойчине крило». Якщо говорити про червону, а про чорну – це Соломонових мудростей, вони так якби йдуть нашаруванням. Тут є моменти наших історичних літер, є якісь сучасні рішення, є якісь мої рішення, які я вирішив використати в одному такому стилістичному так якби, ну, стилі.
У каліграфічній кімнаті художник презентував і свої експериментальні полотна. Вони підсилюють головну ідею простору. Цитати, написані на картинах, митець взяв із творів Франка. Їх малював з початку повномасштабної війни в Україні. Тож вони, каже Віталій Гоцанюк, є реакцією на всі події, які відбуваються зараз у державі.
Білим текстом написано «Викришем вогню та запалим кожну душу». А мідною фарбою написано, щоб на оновленій землі не було ката. Це незакінчена цитата, але я вирішив, щоб, що вона максимально відображає суть актуального часу.
Паралельно з презентацією каліграфічної кімнати свою виставку у просторі відкрив і франківський художник Ярема Стецик. На полотнах митець вже десять років поспіль малює колоритні гірські пейзажі. На них можна побачити гострі схили гір Піп Іван, Говерла, скелястий Синяк та всі найвідоміші високогірні хребти українських Карпат.
А це картина, оці жилки, що є, ці проблиски. Це є конкретно сонце падало через дерево на, на сам, ну, на сам, на саме полотно. Це я просто відмалював. Ну, фактично фотографічно, тут абстракції жодної. Тут є вершина малопомітна, хом'як і явірник. А ці планові ліси, фактично, які течуть оцією чорною фарбою, це е, простий ліс в дорі, який є напроти стіна лісу, і вона стікає. Це ясно, що сама по собі стіна не стікає, у мене вона стікає картинами, ну, в картині я собі дозволяю, щоб вона текла, типу, як, там, як сльоза, як, як вода, як якесь, не знаю, життя.
Влаштували виставку на Промприладі художники не випадково, адже під час війни мистецтво здатне лікувати моральні травми і додавати сил та натхнення жити далі.
Мистецтво саме по собі є частиною життя, воно взагалі є прояв життя. І війна життя не зупиняє. Війна життя хоче зруйнувати, хоче, аби його не було. Тому тим більше треба боротися за те, щоб жити.
Щоб жити, щоб проявляти це життя і не просто перечікувати війну, ховатися від війни, а проживати це життя в часі війни. Мистецтво показує життя у всіх його кольорах, часом сумних, часом веселих, трагічних, смішних. Це і є саме життя.
Свої виставки, кажуть художники, продовжуватимуть і надалі та доповнюватимуть їх новими полотнами та роботами. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.